Привіт, народ. Заходжу тут я в танк і бачу, що з'явилась нова новина. Перевертайте 5 плиток щодня заради чудових нагород. Коротше, картошці 25 років. Навіть не самій картошці, не самому World of Tanks проекту, а в цілому компанії Wargaming 25 років, і вони пропонують нам зайти на сайт і на сайті зіграти в рулетку, я так розумію, безкоштовно. Там будуть якісь бонус-коди і всякі плюшки. Ось сам сайт, куди нас перекидає. Ласкаво просимо до святкування 25-ї річниці Wargaming, всього маєте 25 плиток. Щодня перевертайте 5 нових плиток, щоб отримати нагороди. Набір нагород за кодом може відрізнятися в залежності від плиток, які ви обрали, проте, незалежно від порядку відкриття, ви гарантовано отримаєте нагороду. Доступно до 7 серпня, тобто ще 5 днів. Докладніше. Приховані ювілейні нагороди. Оберіть будь-яких 5 плиток, щоб отримати щоденну нагороду. Мапа оновлюється через 18 годин. Ого. Тобто кожен день треба заходити на сайт через новину і відкривати 5 штук. Ну, давайте відкриємо 3. Давайте відкриємо 9. І 24. Тоді 17 і 2. Окей, бонус код є, зараз копіюємо його. От, і побачимо, що воно нам дасть. Переходимо в Game Center. В Game Center і побачимо, що цей бонус-код нам дасть. Ваш код активовано, тепер можете вийти в клієнт гри, щоб отримати доступ до ваших бонусних предметів. От, добре, заходимо ми в тончика, нам додано кредитів 252 тисячі кредитів. Нормально, я думаю, воно того варте. От, тож, перші три кода вибрав я, і два кода вибрала жінка, і от це принесло 252 тисячі кредитів. Тому варто заходити щодня і отримувати плюшку просто на халяву. Якраз 5 днів, 5 бонус-кодів ми можемо отримати. Дивіться. 252 тисячі 525. Ну, тобто 25, 25, 25 кредитів. Це ми отримали. День према, резерви, X5, всякі по 70, я бачу, тисяч. І брошури. Ну, виходить, що майже саме жирне вибили. 250, ну, можна було ще день према. Ну, день према, я так розумію, і X5 це тут найжирніші. Стілів тут немає, да? Нема. Ну, ось такий пул нагород. Так що заходьте, пробуйте.